Трибухівці – велике село, близько чотирьох тисяч триста жителів, яке розташовується одразу ж за східною межею Бучача і лежить на трасі Бучач-Чортків. В радянський час з тисяча дев'ятсот шістдесят першого по тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік село називалось Дружба. У дев'ятнадцятому столітті селом володіла вірменська родина Кржистофовичів, а наприкінці того ж дев'ятнадцятого століття Трибухівці перейшли у власність роду Городиських. Останні збудували тут розкішний палац, який, на жаль, до наших днів не дожив, його було підірвано у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році, а рештки повністю розібрали у тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році. До Другої світової війни основне населення Трибухівців складали українці і поляки. Представники обидвох національностей здавна мали свої храми. Сьогодні ж коротко зупинимось на польській святині – костелі Неустанної Помочі Божої Матері. Перший костел в Трибухівцях з'явився у тисяча сімсот шістдесят першому році, тоді ж його освятили під титулом Успіння Пресвятої Діви Марії. Той храм, імовірно, був дерев'яним і належав до бучацької парафії. Оскільки село мало велику кількість населення, то на початку ХХ століття було вирішено звести новий костел, одним з фундаторів якого був тогочасний власник Трибухівців Францішек Городиський. Будівництво нового храму розпочалось у тисяча дев'ятсот третьому році і тривало два десятиліття. За радянських часів костел було закрито, віруючим храм повернули у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році.